Ну що, як тобі твій образ?
О, цікавий.
Ну, це щось дуже мале. А. Е, мікрофонію за бороду. Зачепи. <laughs> А то щось дуже малесеньке собі це. То, то не твій розмір.
Маленька, правда?
Тобі,
Ні. Мені треба довше.
тобі красиво, пасує, але не твій розмір.
Довше?
Ну, як ти про.
Ні, гарна вона. Колір гарний, але довше має бути.
Красиво, ну? Красиво. Варіант два.
Ну що, як цей варіант?
Ой, красивий цей варіант.
Красиво?
Угу. Красиво. Але він дуже малесенький.
Красиво, правда? Малесенький оверсайз, він має бути такий маленький.
Ну, але то Елька.
Так. Але він має бути такий розлітатися.
Ну.
А, але це мій розмір. Цей варіант красивий, правда?
Варіант три. Ну, це такі, такі сіточки.
Освіжаючий, ні?
Ага.
Якраз мене освіжає дуже добре.
<laughs>
Світлий колір завріти і діти таку от на себе кліточку.
Квіточку таку, ну.
Ні, вона гарно, гарно.
Дуже красиво.
До речі, оця зелена не налазить на мене, тому що вона розмір S. А куди я X L лізу, лізу в S образно, да?
Але красиво.
Красиво.
Ця теж красива.
Ну що, це красиво, правда теж?
Угу.
Так освіжає, ні, дуже?
Угу. Красиво, ну.
Якраз мій розмір.
Дуже красиво.
Так що теж вибирай собі теж щось гарне, красиве.
Ми чекаємо ваших коментарів.
А який це колір, до речі? Гірчичний, коричневий з гірчичним якийсь такий.
Коричнево. Ем, якийсь такий, якийсь такий.
Добре, наступний лук.
Ой, а цей варіант.
Це якийсь топік.
<laughs>
Блін, це топік. Куди такого? Це на тебе, а не на мене.
Це дуже на тебе.
Та да, точно.
<laughs> Пишіть в коментарях, як вам варіанти.
Зараз вже наступний.
А цей варіант?
Ну цей варіант чудовий. Теж чудовий. По лицу все к лицу, ні? Ну як? Це класно. Так що підписка, лайк з вас.
<laughs>
А я купляти і потім вам покажу, що купив. Ну що, все секунду. Всім гарного дня, па-па.